Керівництво міста зустрілося зі студентами херсонських вузів. Більшість серед присутніх – майбутні випускники, що наразі навчаються за спеціальністю журналістика.
Практически все.
Молоді запропонували пройти стажування у стінах міськради з можливістю подальшого працевлаштування.
Вы меня об этом спрашиваете?
А для того, чтобы понять, все-таки мы хорошие или плохие, предлагаю, давайте изнутри э, посмотрим, хорошие мы или плохие. Не хотел бы, чтобы вы заходили через знакомых, через какие-то там связи или еще что-то. Хочется провести объективный, честный и максимально прозрачный отбор.
Щоб у майбутньому працювати в одній команді із представниками влади, треба ознайомитись з матеріалами, що стосуються тієї чи іншої посади, вивчити законодавство, посадові обов'язки, структуру органів місцевого самоврядування.
Кто, кто услышал хорошее?
Телефона.
Пройти стажування потрібно для оволодіння професійними навичками і ознайомлення зі всіма нюансами і особливостями роботи.
А ще й для того, щоб вам самому або самої зрозуміти, чи потрібно це вам, чи будете ви зростати в професійному плані, чи вам цікаво е, приймати рішення, які у тому чи іншому е, ступені впливають на дуже багатьох мешканців нашого міста.
Представники місцевого самоврядування Херсона, окрім конкретної пропозиції, обговорили зі студентами і проблеми самого міста.
Периодическое издание.
Пообіцяли сприяти майбутнім журналістським розслідуванням. За підсумками зустрічі в деяких студентів змінилась думка про діяльність міської влади.
Понятно, а футбола.
Я для себя открыла городские власти с другой стороны, так как мы привыкли их, в принципе, более критиковать постоянно, а теперь есть э, шанс узнать все-таки кухню изнутри, попробовать себя. Возможно, действительно получится что-то изменить в городе и привнести что-то свое хорошее.
Обмежень для випускників немає. На стажування готові прийняти всіх бажаючих.
Что делать?